Розуміємо, що у нас зруйнована майже вся теплова генерація. У нас немає Запорізької атомної станції, там де 6 енергоблоків по 1000 мегаватт, Каховська ГЕС, Дніпрогес і так далі. У нас зараз дефіцит десь біля 6-7 тисяч мегаватт, при тому, що місто Київ споживає біля 1000 мегаватт. І у нас зруйновано багато розподільчих мереж. Тому енергетики застосовують скорочення постачання, графіки аварійних відключень, стабілізаційних, для того, щоб зберегти енергосистему, для того, щоб уникнути тотального блекаута. І незважаючи на те, що нам наші європейські партнери і друзі, вони нам постачають як технічну, так і комерційну в рамках технічної і комерційної перетоки.